Доброго дня, дітки! Послухайте вірш про весну. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Вона дарує нам тепло, красу, радість, квіти. Пропоную сьогодні намалювати красуню весну. Для роботи нам знадобляться фломастери, два паперових рушнички, ємність та водичка в стаканчику. Почнемо малювати травичку, соковиту весняну. Її дуже багато. Вона зеленого кольору. Намалюємо перші квіти. Це проліски, листочки, стебельця та синенькі пелюсточки. Намалюємо весняне дерево, крону та гілочки товсті, середні і ніжні, молоденькі, тендітні листочки та квіточки. Намалюємо красуню весну, ніжну, тендітну, дуже гарну та чарівну. Волосечко, обличчя та світло-зелену сукню. Ось так. Намалюємо пташку весняну. Сукня буде в квіточках різного кольору.
Візьмемо другий папірець, намалюємо сонечко. Ось з цієї сторони. Ось так. Весняні хмаринки, пташок. Створити чудовий ефект нам допоможе водичка. Нальємо її в ємність. З'єднаємо два папірця. Ось так.